Обрізка черешні та що може цей секатор, якої товщини він може зрізати гілку. По-перше, в нього є два положення. Є ось положення для короткого ходу, і ми можемо вибрати, нажавши на цю ось червону кнопочку. І тепер у нас бачимо, наскільки більше відкривається ніж. Бачимо, так ось заходить зараз гілка повністю до кінця. Якщо ми включаємо менший, то ось бачимо, вже в нас гілочка до кінця не доходить. В залежності від того, якої товщини гілки ми будемо зрізати, деревина другого року, яка вже утворила на собі плодові букети. Однорічна деревина, яка на собі ще поки цього нічого не утворила, але ми будемо цього добиватися. Яким чином? Для того, щоб в нас не було так багато, не дає він мені зняти відео. Бачите, я теж хочу в кадр. Він ще не боїться. Коротше, він не дасть нам нічого зняти.